Вітаю всіх глядачів, хто дивиться мій канал, мої риболовлі. Е, власне, знаходжуся зараз на риболовлі, за, за моєю спиною річка. Ну, але рибка так собі клює неохоче, бачив декілька клювань, одну щучку я спіймав. Е, ну, час ще є, походимо, подивимось, спробуємо ще когось спіймати. Ну, а тим часом, переміщаючись берегами річки Псел, заодно, думаю, відзніму е, відеоогляд, який я, до речі, не, не дуже люблю і не часто знімаю, по своєму демісезонному костюмові, е, який я придбав рівно рік тому. І вже за цей час е, у мене склалося якесь враження, і може комусь буде корисно. Е, хочу поділитися з приводу цього костюма. В ціну, характеристики я вказувати не буду, кому цікаво, зайде в інтернет, подивиться. Ну, а загалом по костюмчику розповім те, що плюси, які в нього, які в нього мінуси, вони, на жаль, теж є. Ну, загалом це так. Ну і, власне, почну з плюсів. Костюмчик виконаний таки з доволі цупкого матеріалу. Вітром не продувається. В дощ я попадав з ним декілька разів. Не прям таки злива, але достатньо сильний дощ. По дві-три годинки я з ним бродив. В принципі, залишився сухим. Ніде нікуди не затекло, ні за комір, ні в кармани. Кармани, до речі, теплі, глибокі. Не так, як, знаєте, засунеш руки в якусь цю, а руки мерзнуть. Тут такого немає. Кількість карманів, до речі, на куртці п'ять, два бокових, один нагрудний і, і два бокових зліва і справа. Дуже важливий момент наявності вітрозахисної планки, яка захищає вашу блискавку від потрапляння сквозняку двома планками з одного боку і з другого. Так же ж само на штанах, в районі паха, е, теж такий самий момент. Е, Високий комірець, теплий, глибокий капюшон, який захищає ваше обличчя від вітру і дощу. Ну і тут позаду все закрито. Поясниця, задниця, ніде нічого не продуває, комфортно, не задуває. Ну, по курточці, по курточці такі моменти. Так, ну і по штанах зніму курточку, щоб було трішки наглядніше. Ага, до речі, забув сказати, посилений матеріал на локтях, ну, щоб не так швидко зачухувався.
Так, штани оснащені такими резиновими підтяжками, захист спини, який, що немало важливо. Чотири кармани, два бокових, два трішки повище. Е, те ж саме захист від вітру, від дощу. Той же момент в паховій зоні. Блискавка захищена двома планочками, щоб ніде вам нічого не застудило, не затекло. Е, посилений матеріал на колінах. Е, ну, також, щоб не так часто десь чи на коліно став, щоб не так швидко зачухувався. Регулююча поясниця на липучках, можна запхати ремінь. Ремнем затіг і все. Ну, хто товстіший, худіший. Так що. Е, ну і, як то кажуть, були б е, ідеальні штани, якби не, е, якби не холодна підкладка. Підкладка тут виконана з такого е, синтетичного матеріалу, яка до тіла, коли прилягає, коли достатньо вітряно на дворі, там то мікрофліс, там все нормально на курточки, а в штанах е, зовсім другий матеріал, він тонкий, слизький, і коли е, прилипає в холодну пору до тіла, то не дуже комфортно і холодно. Друге, підкладка часто рветься по швах. В паховій зоні, я, я не скажу, що вони малі, в штанах мені достатньо просторно. Е, Друге діло, аби щось мале начепив, воно рвалося. А тут же ж ні, нема такого моменту, штани вільно на мені сидять, але підкладка рветься. Так само рвуться і кармани. Ось. Нема коли зашить. Дирка в кармані. Ну, такий, я б сказав би, неякісний матеріал по підкладці. Тоді момент із замком. Ну, початково тут вшиті дві кнопочки, які постійно розстібаються. Як би ви не нагнулись, як би ви не присіли, я попервах, ну, мене це просто бісило. І через пару рибалок я просто купив гачечок, вшив його сюди, і тепер тільки клац, нажав і присідайте, нагинайтесь, ніде, ніде нічого не розстебнеться. Так, ну і ще один момент по оцих ось підтяжках резинових.
В місті, там, де вони пришиваються до оцього захисту спини, вони вже не еластичні, вони в мене на третю риболовлю, після двох рибалок вони в мене порвалися. Ті резиночки тримаються там вони на одній тканині, ну вони не еластичні, е, просто пришиті та й пришиті, а вони там вже не цей. Тут все нормально, ніде ніяких питань, ну а отут ось у цьому місці вони порозривалися. Так що це не те, що я їх там перетягнув сильно чи якось так. Ні, нормально сиділо і таке. Так, ну по плюсам і мінусам, в принципі, розібрались. Е, як таких, то мінусів курточки і немає, все влаштовує, а от е, по штанині трішки є питання. Там можна підкладку замінити на якусь теплішу, е, резинки якісь якісніші, ну і паховий вузол, е, застібку якусь туди надійнішу, щоб воно безконтрольно постійно не розстібалося. Стосовно температурного комфорту. До речі, всі заявлені е, температурні режими виробником можете глянути в інтернеті, я розкажу трішки з своєї колокольні. Е, як правило, друга половина осені, перша половина весни — це ще такі достатньо різкі та великі скачки температури, там від нуля до десяти, коли більше, коли менше. Як правило, в такі умови я одягаю звичайну е, термобілизну, флісову кофтину. На це все діло одягаю костюм і почуваю себе достатньо комфортно. Що стосується мінусових температур, в принципі, при наявності цього ж комплекту одягу, плюс можна ще одну флісочку, я комфортно себе почуваю десь, ну, до мінус чотирьох, до мінус п'яти. Все, що нижче, взагалі, друзі, рекомендую дивитись там на зимній, на зим, на зимовий одяг, тому як для даного костюма це вже такі достатньо екстремальні температури, хоча я пару разів попадав в мінус вісім, мінус десять з цим костюмом. Ну, тоді я трішки інакше одягався. Я надягав термуху, потім ще одні синтетичні штани, потім ці штани, тоді фліску. На фліску одягав дихаючу вітровку від Shimano, є такий спеціалізований одяг, потім цей костюм і е, в режимі ходьби, це немало важливо, не човен, конкретно режим ходьби, берегова риболовля, я почував себе достатньо комфортно. Періодично гріючись чайком, ловити можна, але все, що, друзі, все, що мінус п'яти, рекомендую вже дивитись там в сторону зимового одягу. Так що Це що з приводу одягу і температурного комфорту. По розмірах. В повсякденному житті я ношу там розмір М-ку. Моя комплектація тіла — це е, ріст метр сімдесят п'ять і вага вісімдесят три плюс-мінус кілограми. Е, поліз я в інтернет, почав моніторити туди-сюди і вже, е, вже хотів замовляти М-ку. Е, даний костюм, натрапив на відео одного чоловіка, який розповів, що дані моделі йдуть, ну, маломірки, чи як там правильно, що при даній комплектації тіла S-ка буде якраз в самий раз. Ну і я за рахунок чужого досвіду е, замовляю собі S-ку, і мені приходить костюмчик, ніде не піджимає, ніде не висить, не бовтається, все гарно, все добре, ніде нічого. Ну, я ж кажу, повторюю, за рахунок чужого досвіду е- вгадав якраз із цим. Ну, як вгадав, помоніторив, подивився і е, якраз есочка мені підійшла в самий раз. Так що, друзі, ну, загалом, е, такий невеличкий огляд, не знаю, е, комусь може буде корисно, може хтось шукає собі е, під осінь якийсь костюмчик. Не знаю, може щось забув, в принципі. В принципі, що думав, те сказав. Так що не знаю, скільки він у мене ходитиме. Рік вже от ходив вроді непогано. Ну, по штанах е, є деякі питання. Можна замінити піддівочку на більш теплу, е, апгрейдить матню трішки, там вмісто кнопок якийсь замочок туди присобачить. Так що загалом по костюмчику отакі справи. А вирішувати вам, підходить вам він чи ні. Е, все, друзі, піду рибачити, ще трішки часу є. Може, вдасться ще спіймати якусь щучку. Ну, а вам всім пока. До скорих зустрічей. Зустрінемось.